Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І у новому випуску тижневого огляду подій ми поговоримо про перше. Повторні президентські вибори в Румунії, чому антиукраїнський кандидат здобув перше місце у першому турі та чи можливо уникнути його перемоги у другому. Другою нашою темою буде Служба Божа України, яка вперше затримала агентів військової розвідки Угорщини, які збирали інформацію для анексії Закарпаття та іншу чутливу інформацію проти України. Як Україна та Європа можуть тепер використати цей скандал, щоб натиснути на Орбана? І третьою нашою темою буде трохи про пакистано-індійський конфлікт і яким боком їх угода про припинення вогню впливає на Україну. Тож, поїхали! А щоб відео гарно поширювалось і ми мали можливість робити більше оглядів, то прошу підписатись та поставити лайк. Це як допомагає нам, так і мотивує. І почнемо ми з Румунії, румунських виборів. Румунські вибори для нас важливі не тільки тому, що це наш сусід, це важливий логістичний вузол для нашої країни, а також це країна, яка відіграє важливу роль в контролі Чорноморського узбережжя, що нам допомагає. Це важлива країна, яка відіграє роль в навчанні пілотів на еф шістнадцять. Це важлива країна, в якій розміщені хаби, які забезпечують зе ес у певною технікою, ремонт техніки і так далі. І це, зрештою, країна, яка має радянський ве пе ка, який теж нам стає в нагоді. Тому румунські вибори є важливі. І ще більш вони важливі в тому факті, аспекті, що Румунія – це напівпрезидентська республіка, в якій важливу роль відіграє президент. Він не є таким ключовим, як у США, але він дещо подібним за функціоналом, як у Франції. Тобто президент відповідає за зовнішню політику, безпеку і так далі. Тому президентські вибори для нас є важливими в Румунії. І, на жаль, в першому турі перевиборів ми отримали те, що промосковський кандидат, який схильний до Москви, хоча він заперечує це, і ми отримали те, що кандидат, який є україноскептичним, він набрав доволі солідний відсоток підтримки в першому турі. Мова про Сіміона, який набрав сорок один відсоток підтримки. Як він це набрав? Це дуже цікава історія. Якщо коротко, ефективне позиціонування, оскільки в момент до того, як Джорджеску остаточно зняли і заблокували з виборів, то Сіміон знімав свою кандидатуру і казав, що не буде виставляти на перевибори, щоб підтримати Джорджеску, а Джорджеску ще й назначить, призначить прем'єр-міністром. Тобто Сіміон зробив все, щоб демонструвати, що сама влада для нього не є важливою, а є важлива ідеологія. І це приваблювало до нього певний прошарок електорату, і той електорат, який, зрештою, від Джорджеску перейшов до Сіміона. Другий момент, що у цьому ультраправому ком'юніті їм вдалося виставити єдиного кандидата, що не вийшло зробити проєвропейському, скажімо так, крилу румунської політики. Тобто Сіміон був єдиним кандидатом, який безпосередньо отримував підтримку від євроскептично налаштованих виборців. І третій момент, Сіміон теж вважається позасистемним, як до того Джорджеску, якого зняли. Чому? Бо Сіміон пропагує достатньо прості речі. Він пропагує те, що система є неправильною, систему потрібно зруйнувати, і ця та система, яка змусила Румунію відставати в економічному розвитку. І тут є відповідь, чому Сіміон такий популярний за кордоном, бо ті, хто виїхали з Румунії, не змогли знайти себе безпосередньо в економічному житті країни всередині. І вони виїхали. І вони мають певну, можливо, образу навіть, що вони були вимушені виїхати. І коли Сіміон пропагує там руйнацію системи, яка змусила виїхати, діаспора в таких країнах, як Італія, Іспанія, Франція, де найбільше румунські діаспори, голосують шістдесят-сімдесят відсотків за Сіміона. Чому? Бо вони вбачають в ньому помсту системі. І там його популярність. І тут відповідь, чому соціологія, соціологія йому давала близько тридцять відсотків, а він набрав сорок один. Чому соціологія не змогла зафіксувати оцей ріст? Вона не була помилковою, але вона не фокусувалась на голосах, які були за кордоном. З трьох з половиною мільйонів голосів, які отримав Сіміон, близько п'ятсот шістдесят тисяч – це за кордоном. І це ті голоси, які соціологія просто не може порахувати, бо це дуже дорого проводити в декількох країнах ці дослідження. І другий аспект, що Сіміон популярний серед населення з низьким рівнем економічного достатку в сільській місцевості і в малих містах. Тобто це ті території, які враховуються в дослідженнях, але все одно там найбільша похибка під час досліджень, враховуючи територіальні аспекти. І що ми маємо? Що є Сіміон, який, в принципі, має тепер позитивну динаміку, оскільки він вчасно зміг зіграти на цьому, що Джорджеску очікували, що його заблокують, але Сіміон демонстрував, що він не гониться за владою, а головне – це подолати систему. Другий момент – це його позасистемність. І третій момент – це його прихована динаміка електорату, яку важко відслідкувати і під яку важко підлаштуватись. З іншої сторони, є умовно проєвропейський мер Бухаресту, є Нікушор Дан, який вийшов з двадцятьма одним відсотком підтримки. І тут дуже цікавий момент. Нікушор Дан змагався з декількома проєвропейськими кандидатами. Тобто, окрім Антонеску, що був від чинної влади, ще був Ласконі, яка була з партії Нікушора Дана в той момент, коли Нікушор Дан був в партії. І тому, виходить, оці рейтинги, вони розтягувались. І плюс важливий момент, це слабкість Дана в тому, що окрім того, що він є позасистемним, це наче плюс, але мінус, що в нього нема структури підтримки. А для позасистемного виборця він вже і не такий позасистемний, враховуючи те, що він мер Бухареста і його сприймають в певному розумінні елітарно, що це столичні еліти. І це тисне вниз. Але давайте подивимось на слабкі і сильні сторони кандидатів. Румунія є слабо урбанізована країна. Хоча вона європейська, але лише, якщо, щоб не помилятись, скажу точно, п'ятдесят п'ять відсотків Румунія має рівень урбанізації. І цей рівень урбанізації свідчить про те, що сільський електорат є доволі важливою складовою для цих виборів. І це додаткова перевага Сіміона. Але давайте подивимось найбільш кращий варіант, яка межа успіху Дана, щоб він переміг в другому турі. І це сформувати за два тижні образ захисту від радикалів. Це подібний образ, який формували проти Ле Пен, який формували проти будь-якого ультраправого кандидата. І для цього Дан потребує підтримки інших учасників першого туру. Ідеологічно Дан є правоцентристом, що може змусити вагому частку скептично налаштованих до Сіміона виборців із соціал-демократичного табору, тобто табору чинної поки влади, утриматись від участі у виборів. Бо ідеологічно Дан теж далекий від них, як і Сіміон, але ближчий, ніж Сіміон. Тому прогнозування другого туру виборів може бути наступним. Розглянемо, за яких умов перемогу може здобути Дан. Головна умова – це образ захисту від радикалів, що я вже сказав, та певного проєвропейського вектору руху Румунії. Дан є позасистемним кандидатом, і в нього просто немає партійної основи, хоч він і перебував раніше в партії, в якої зараз Ласконі.
Дан критично потребує, щоб його підтримали провідні партії. І підтримка провідних партій – це соціал-демократи, ліберали і правоцентристи, а також партія угорської діаспори. Це буде ключовим індикатором для нас у ці два тижні, чи має Дан шанс перейти рівень підтримки, який дозволить йому перемогти. Станом на зараз з партією Ласконі найбільш простий варіант, вона його вже підтримала, ще підтримала в першому турі. Більш того, голова партії Ласконі покидає свою посаду, тому партія Ласконі, правоцентрична партія, вона підтримує Дана. І за соціологією дев'яносто п'ять виборців Ласконі прийдуть на вибори, що головне, і проголосують в другому турі за Дана. Інший момент, що є у цей спільний кандидат, єдиний кандидат Антонеску, який таки не спромігся дати чіткої відповіді, кого він підтримує. Він сказав, що нехай виборець сам визначається. Ну, тобто він дає таким чином певну можливість Сіміону. Так ось, цей єдиний кандидат Антонеску, він був підтриманий трьома партіями – соціал-демократами, лібералами та угорською меншиною. І зараз найкращі справи з угорською меншиною. Голова партії Клемен Хунор в інтерв'ю заявив, що найбільш ймовірно його партія підтримує Дана. За соціологією сімдесят один відсоток прийшли б на вибори та підтримали б Дана, а двадцять дев'ять відсотків не прийшли б на вибори. нуль відсотків проголосували би за Сіміону. Тобто там перетікання буде гарне для Сіміона, але це тільки десять відсотків навіть менше підтримки. Інша справа – це ліберали. Керівництво партії ліберальної натякнуло, що незабаром вони підтримують одного з кандидатів. І найбільш ймовірно це буде також Дан, оскільки дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих відсотка виборців партії за соціологією підтримали б Дана у другому турі у разі протистояння з Сіміоном, ну, яке вже є це протистояння. Тобто партії вигідно підтримати Дана і навряд чи вони від цього відмовляться. Але ключовим зараз залишається це, кого підтримують соціал-демократи, чи взагалі когось вони підтримують. Наразі невідомо, чи партія офіційно підтримує когось. Враховуючи позицію виборців і хаос у керівництва своєї партії після того, як прем'єр Чолаку зазнав повного фіаско, за наявною інформацією в румунських джерелах, що я зміг дістати, соціал-демократи готові підтримати таки Дана, але за однією умовою: якщо Дан підтримає кандидата від соціал-демократів на виборах в мера Бухареста. І не просто Дан, а всі ці проєвропейські партії підтримують кандидата від соціал-демократів для виборів в Бухаресті. Тому ми бачимо, що соціал-демократи зараз займають таку позицію, що влада для них є дорожчою, ніж ймовірність розвороту Румунії в антиєвропейський бік розвитку. Що важливо, що спонукає соціал-демократів до такої позиції? За соціологією, у разі пари Дан-Сіміон сімдесят п'ять відсотків виборців соціал-демократів взагалі не планували приходити на другий тур. Тобто вони не вбачають ні в Дані, ні в Сіміоні, те, що я казав раніше, того, хто мог би відстоювати їх інтереси. Але це було до першого туру. Вони вірили, що їх кандидат Антонеску пройде безпосередньо в цей другий тур. Але зараз вони будуть вимушені робити вибір. І від того, який вибір зроблять електорат соціал-демократів, зрештою буде вирішуватись то, хто переможе на цих виборах. Тому нас очікують дуже напружений другий тур. Тому важливо для Дана дві речі, чи він переможе. Для цього йому потрібна підтримка від інших партій, це раз. І друге, це безпосередньо мобілізувати електорат цих партій, щоб вони прийшли на вибори. Для Сіміона це продемонструвати ту мобілізацію, яка електорату, яка була безпосередньо на першому турі, і не влізти в будь-які скандали. Коли буде другий тур, на що варто орієнтуватися? Якщо до цього часу Дана не підтримують соціал-демократи, то, очевидно, в лідери буде виходити Сіміон. Другий індикатор для вас, на який ви можете зважати, це рівень явки. Якщо явка в другому турі сильно просідає, то, скоріш за все, вибори соціал-демократів, що близько двадцяти відсотків, вони просто не прийшли на вибори. І це означає, що у Дана нема запасу голосів перемогти Сіміона. Тому явка буде теж важливим індикатором, і по ньому будемо орієнтуватися. А ми перейдемо до другого питання. І друге наше питання – це угорська військова розвідка. дев'ятого травня стало відомо, що Служба Божа України вперше затримала агентів угорської військової розвідки, які шпигували проти України та збирали чутливу інформацію, зокрема щодо можливості анексії Закарпаття. Існування цілої мережі військової розвідки навіть між дружніми країнами не є чимось екстраординарним. Але тут ситуація доволі цікава. Вперше за день до операції затримання агентів угорської розвідки, варто зазначити, що це українці, це звичайні рядові агенти, які мало на що впливають. Але за день до затримання опозиція, угорська опозиція на чолі з Петером Мадяром, безпосередньо Петер Мадяр, опублікував записи міністра оборони за дві тисячі двадцять третій рік, де той заявляє, що угорці більше не будуть миролюбивою нацією, вони відходять від нульової толерантності до війни, тобто вони готові до якихось військових агресивних дій. Враховуючи, що Угорщина оточена переважно країнами Євросоюзу та країнами НАТО, то неважко здогадатися, проти кого угорці можуть бути агресивно налаштовані, це саме уряд Угорщини. І тут Петер Мадяр здобуває важливі електоральні бали, враховуючи те, що вибори в Угорщині будуть незабаром, менше ніж через рік, через дев'ять місяців, якщо бути точним, то він по факту руйнує оцю миролюбиву позицію Орбана, який каже: я при владі, я роблю все, щоб Угорщина не була втягнута у війну, щоб угорські хлопці не гинули і так далі. І я хочу зупинити війну. Але по факту Мадяр публікує відео, в якому міністр каже про мілітаризацію, і тут вже на наступний день ес бе у затримує агентів угорської розвідки, надаючи певні відеодокази їх діяльності і іншу інформацію. Якщо б це просто було інсценування або ще щось, це б не викликало такої агресивної реакції з боку Угорщини. Тим паче, що безпосередньо Орбан, тобто прем'єр, почав робити коментарі з приводу цієї ситуації. В таких моментах не дуже прийнято, щоб лідери країн робили коментарі з, ну, з доволі такого звичайного процесу, як там затримання агентів розвідки і так далі. Так, може бути коментарі, але не прямо в окремі прес-конференції. Тобто це боляче б'є. І якщо ми візьмемо заяву угорського прем'єра, то він прямо звинувачує, що Україна співпрацює з угорською опозицією, щоб протидіяти, щоб скинути з влади Орбана на наступних виборах. Чи дійсно це так? Ну, зробимо таку паузу, посміхнемось і подивимось, що буде далі. Але ці скандали підточують позиції Орбана в своїй країні. І тут важливо послухати заяву Орбана, оскільки ця заява дуже чітко підкреслює, наскільки оцей момент, оцей скандал, що спочатку Мадяр опублікував відео, а через двадцять чотири години по факту підтвердилось, проти кого оцю мілітаризацію проводить угорський уряд чинний, цю біль Орбана підкреслює його заява. І звучить вона так. Угорський уряд вважає таку позицію глибоко тривожним явищем у новітній історії країни. Не було прецедентів, коли внутрішній політичний актор працював у тандемі з розвідслужбами сусідньої держави, бідкається Орбан. Вона також назвала доказом координації між Україною і Тисою той факт, що твердження Києва про викриття угорських шпигунів були поширені опозицією і швидко переросли у повномасштабну міжнародну кампанію з дискредитації. Тобто, що ми бачимо, що Орбану боляче, і це добре. І це, мабуть, головний висновок, оскільки рейтинги Орбана падають, вибори наближаються. Мадяр не є те, що таким проукраїнським кандидатом і так далі, але він є проєвропейським. Тобто, як буде працювати Брюссель, те й буде прийняти Мадяр. І те, що, можливо, ми йому дещо допомагаємо певними моментами, він про це не забуде і будуть нормальні відносини з Угорщиною після виборів у двадцять шостому році. А ми перейдемо до останньої теми. І остання тема – це індопакистанське перемир'я, або чи воно є, бо поки я готував випуск, воно було, не було, але наче станом на зараз воно є. Тут важливо, що як вплине це індопакистанське перемир'я на Україну. А вплине воно наступним чином, що в минулих оглядах і відео я казав, що Білий дім – це декілька груп впливів, де з одного боку є там Рубіо, Келлог, з іншого боку там Віткофф, Маск, Венс і так далі. Що ми зараз бачимо? Що стратегія Віткоффа перемовна в Ізраїлі по іранському питанню, ядерна програма, і по Україні, вона не працює. Нема результатів для Трампа. Як би Віткофф не намагався сказати, що ці результати є. І єдине, куди Віткофф не вліз, це індопакистанський конфлікт зараз або прототип війни в, в Кашмірі. І це добре. Спочатку американці взагалі не хотіли звертати на це увагу, ігнорували ці події. Але зрештою, коли ескалація дійшла до певного рівня, то за день до того, як Індія і Пакистан оголосили, що, в принципі, вони погоджують припинення вогню, до Індії і Пакистану звернувся держсекретар Рубіо. І Рубіо сказав наступне, що США готові запропонувати своє посередництво, США готові знайти точки дотику для вирішення конфлікту, і Рубіо запропонував свої послуги. І як не дивно, через двадцять чотири години ми почули від Трампа, хоча Трамп не індикатор теж правди, але потім ми почули від Індії і Пакистану, що, в принципі, перемир'я є і є щось погоджене. Дуже важливо, чому е, після оголошення цього перемир'я був проміжок часу, е, коли все ще були провокації на кордоні, і в цей раз це були провокації з боку Пакистану. Можливо, це те, що Китай підтримує Пакистан, і Китаю було корисно міжнародно дискредитувати США, що вони ніби оголосили перемир'я, а воно через годину вже не працює. Можливо, це був їх вплив. Але станом на зараз, наче немає там тієї ескалації, того темпу ескалації, який був.
Є певне підтвердження посередництва США, і що головне, це підтвердження посередництва Рубіо і держсекретаря, не Віткоффа, ні Венса, а саме цієї групи. І це може вплинути в майбутньому на те, що ця група може казати Трампу: ось дивіться, ми швидко знайшли вихід із цього конфлікту, давайте ми будемо працювати і по Україні. І це, скоріш за все, буде провокувати повернення Келлога, повернення Рубіо в український трек і нарешті витіснення Віткоффа. Бо витіснення Віткоффа із переговорного треку – це є ключова умова, щоб була хоч якась адекватність в діях США. До того моменту, поки Віткофф не буде витіснений, він буде сидіти на вухах Трампа, він буде спотворювати інформацію з фронту, спотворювати інформацію з України. І буде мати цю підтримку, бо Віткофф там не один, там ще Венс, там ще Маск. Тому посилення Рубіо Келлога в цьому моменті, в пакистанському моменті, є важливим для України. Тому, як казалось би, конфлікт десь між Індією та Пакистаном, але це напряму впливає і на ключові питання щодо України. І сподіваємось, це вплине позитивно. І в наступному тижневому випуску ми будемо казати про позитив, коли дізнаємось більше інформації, що відбувається з пропозицією Європи про тридцятиденне припинення вогню. А я з вами не прощаюсь, але з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі. До нових зустрічей!